Щиро вітаємо вас, друзі! Слава Ісусу Христу! Сьогодні в рубриці «Мисли біблійно» ми торкнемось одного дуже важливого питання і явища в житті, яке називається лідерство. А саме, як жити так, щоб навколо тебе було дуже багато людей, які зростають в своєму покликанні, посвяті, служінні і приносять багато плодів для слави Божої. Через війну і обставини в нас катастрофічно не вистачає лідерів. Як жити, щоб оточити себе тими людьми, які будуть майбутніми лідерами? Відповідь на це запитання ми можемо знайти в моделі лідерства, яку сповідував, яку практикував наш Господь Ісус Христос. Якщо вибрати в Біблії один віршик на цю тему про лідерство, я б його прочитав би із Євангелія від Марка, 3 розділ, 14 вірш. «І визначив 12, щоби із ним перебували і щоби посилати на проповідь їх». Якщо говорити про біблійну модель лідерства Ісуса Христа, вона має три важливих складових. Перша із них – це місія. Ісус чітко розумів, в чому є місія його життя – померти за гріхи людей, зростити учнів і дати їм завдання для того, щоб вони несли Євангеліє іншим народам і зрощували учнів Ісуса Христа. Отже, перший інструмент моделі лідерства Ісуса Христа – це знати свою місію. Місія – це відповідь на запитання, хто я є, для чого я живу на цій землі і що я маю робити. Якщо ви знаєте відповідь на це запитання, ви можете як лідер, який оточує, розвиває інших лідерів, перейти до другого важливого кроку, а саме споряджувати інших в служіння. Ісус вибрав 12, ми прочитали, щоб вони були з ним. Вони бачили його життя зсередини, Ісус спостерігав за учнями. Сила нашого лідерства не в навичках і не в тому, що ми робимо, а в тому, хто ми є для цих людей. Як ми бачимо їхні потреби, як ми дякуємо за їхню працю, як ми допомагаємо їм рухатись в їхньому покликанні, в їхньому розвитку і в їхньому зростанні, зрощувати інших. І третій важливий крок, заключний у нашому зверненні про модель лідерства Ісуса Христа – це дати повноваження, спорядивши, відпустивши на служіння. Не дивлячись, в який час ми живемо, якщо ми будемо чітко, як Божі люди, а це означає лідери, знати місію свого життя і будемо допомагати іншим визначити місію їхнього життя, якщо ми будемо знати, для чого ми живемо на цій землі і як ми зрощуємо, як ми задіємо служіння інших людей. Наприклад, ми не всі знаємо технічні навички, але навколо нас є багато молоді, які можуть допомогти нам бути більш медійними, які можуть допомогти нам у виконанні безлічі завдань, які ми виконуємо, але ми можемо їх задіяти в цю працю. Вони будуть рости як лідери, і ми будемо працювати також з їхнім характером, і вони запам'ятають велику цінність нас як лідерів і будуть іншим допомагати таким чином.
І тоді третій крок ми можемо важливий зробити. Люди, які задіяні в служіння, які підросли, ми можемо дати їм повноваження очолити це служіння, той чи інший напрямок в житті. Так само, як і Ісус. Він знав місію свого життя, Він покликав 12, Він був з ними, вони були з ним, і Він їх відпустив на проповідь, давши велике доручення йти проповідувати Євангелія. Отже, знайте свою місію, допомагайте їм, іншим людям визначити її. Друге, станьте доступними до людей і зрощуйте їх. І третє, коли люди підростають як лідери, відпускайте їх на інше служіння, і хай вони знаходять інших людей, допомагають їм рости і бути задіяним в служінні. Коли ми будемо впродовж нашого свідомого життя жити таким духом, повірте Євангелію Ісуса Христа і Його моделі лідерства, того лідера, за яким впродовж історії людства пішли мільйони. Навколо вас буде дуже багато людей, які принесуть багато плоду для Царства Божого. Нехай Бог вас в цьому благословить. Поділіться в коментарях, яку модель лідерства сповідуєте ви і з якими викликами як лідер ви зустрічаєтесь в своєму житті, зрощуючи інших і задіюючи їх в служіння. Дякуємо вам!